Вітаю, ви на каналі «Інтервізор». Підводимо підсумки роботи четвертої Кримської платформи з доктором економічних наук, керівником Центру внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень В'ячеславом Потапенко. Він з нами зараз на зв'язку. Пане В'ячеславе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Звичайно, це вже четвертий такий великий міжнародний форум. Він проходив в Києві. Було багато представників. Звичайно, з урахуванням безпекових заходів було менше, ніж на першій Кримській платформі. Як би ви оцінили результати цьогорічного форуму?
Ну, з моєї точки зору, це е, така дуже важлива платформа, вона не випадково називається платформою, тобто це е, така досить е, гнучкий інститут, який е, дозволяє е, збирати представників різних держав для обговорення і вирішення актуальних проблем, які так чи інакше пов'язані з питаннями Криму і, зокрема, російської анексії Кримського півострову. З моєї точки зору, на якби, цей рік вона, як і кожний рік, трансформується, і цього року вона була така е, значною мірою воєнна, ну, тобто все якби було зав'язано і крутилося навколо все-таки військових питань, воєнних інструментів вирішення кримської проблематики, міжнародної підтримки України, підтримки там в тому числі і зброєю, коштами, фінансами, моральної підтримки України. Долучилися окремі країни, які раніше не долучалися, країни глобального півдня, що зараз дуже важливо для України, наприклад, Аргентина була присутня. Були присутні на найвищому рівні керівники балтійських держав, які розуміють, якби дуже чітко оцінюють ситуацію небезпеки російської агресії. І в цьому плані, якби Кримська платформа, як платформа для зустрічі політиків, дипломатів, експертів, вона кожен рік відіграє до певної міри нову роль, але зберігаючи таку певну якби послідовність, таку генетичну єдність з попередніми своїми роками.
Пане В'ячеславе, я знаю, що ви безпосередньо приймали участь у ряді робочих так, моментів засідань Кримської платформи. А про що йшло, йшла там мова, про, якщо можете з цим, цим поділитися, чим саме займаєтесь?
Ну, я, як член експертної мережі Кримської платформи, брав участь у деяких та засіданнях, які проходили навколо цього заходу. Ну, якби це цікаво, те, в чому я брав участь, це безпосередньо стосувалося прав людини, збереження, якби дотримання можливості підтримання прав людей в Криму. Було дуже багато міжнародних експертів. На сьогоднішній день вже сформувалася така ціла мережа в таких інституціях, ну, наприклад, там Кембриджський університет і так далі. Тобто в них вже є певні інституції, які професійно займаються проблематикою України, проблематикою Криму, окупованих територій, деокупованих територій. І якби, ну, якщо порівнювати з попередніми роками, тоді вони, ну, так більше для них це був такий е, якби науковий туризм, якась така, ну, нова, е, трохи шокуюча інформація. А зараз вони якби в темі, в проблематиці, вони якби розуміють, вони готують певні матеріали, працюють з своїми урядами, ну, якби відповідно вносять певну внесок у боротьбу України за свою незалежність і за повернення Криму. В цілому я хочу сказати, що, ну, от, як на мене, якби, ну, зрозуміло, що ні в кого, ні в кого не було таких очікувань, що от зберуться якісь люди, то щось поговорять, придумають якусь магічну формулу, щось підпишуть, і на наступний день, значить, Крим приєднається. Але були якби дуже, ну, предметні розмови, що робити з там, кримсько-татарським населенням Криму, як підтримувати з ним проблема, проблема захисту їх прав ув'язнених, проблема молоді дітей, яка хоче виїхати на територію України, навчатися і так далі, і так далі, і так далі. Тобто все поступово входить в таку сувору конкретику, проблематику, яку потрібно вирішувати щоденно, підтримувати конкретних людей, підтримувати конкретні зв'язки, вивчати інформацію. Ну, от, зокрема, наш центр в Національному інституті стратегічних досліджень, наші співробітники здійснюють щомісячний моніторинг щодо прав людей, дотримання прав людей в Криму. Ми направляємо його там до відповідних органів виконавчої влади, там на Офіс президента, Раду нацбезпеки і оборони і так далі. Тому якби для нас це така проблематика досить знайома, і вона, ну, якби з цих цеглинок складається державна політика України і українських партнерів щодо створення підвалин для е, підтримки людей в Криму і певної готовності до можливості повернення Криму. Якщо говорити про такий глобальний контекст, мені здається, що е, на сьогоднішній день в зв'язку з певними очевидними успіхами України у морській війні, да, витиснення російського Чорноморського флоту з акваторії між Кримом і Чорноморським побережжям, узбережжям в районі Одеси, Миколаєва, відбулася якби така ситуація, що є певні успіхи, є певні успіхи завдяки повітряним дронам, тобто там в Криму досить якби погана ситуація з протиракетною протиповітряною обороною, фактично туди не літають літаки, там є проблеми з комунікацією і так далі, як військова база, як оцей авіаносець, як собі задумували росіяни, Крим, ну, перестав відігравати таку роль, і у нас, можливо, це не видно, але для наших партнерів, особливо для таких традиційно морських держав, як Сполучені Штати Америки і Велика Британія, це дуже важливо. Вони якби цінують наші зусилля, допомагають українській армії, в тому числі і розвідданими, технологіями, різною інформацією, підготовкою кадрів. І в цьому плані якби, ну, є очевидні успіхи. Ну, те, що для більшості зрозуміло, що ми змогли якби відновити експорт зерна і інших товарів з Одеси і наближених портів, попри те, що частина інфраструктури зруйнована росіянами, але якби коридор є, і його змогли відбити. І це теж практичні військові зусилля щодо визволення Криму. І це теж важливо.
Пане В'ячеславе, на Угу.
І, да, і, і на сьогоднішній день, коли от на початку літа почали ці всі розмови про перемовини, про переговори, якісь консультації міжнародні, і оця вся тема піднялася, дуже важливо, що в тому числі завдяки Кримської платформи Крим не загубив. Ну, так як його губили в дев'ятнадцятому, в шістнадцятому році, в п'ятнадцятому, ну, типу, будемо говорити про Донбас, а Крим, ну, типу, винесемо за дужки. На сьогоднішній день Крим, якби він, ну, зрозуміло, що це є територія окупована, анексована, і він є предметом, в тому числі консультацій, його ніхто нікуди не виносить ні за які дужки.
Пане В'ячеславе, хочу спитати ще наостанок стосовно наших стратегічних партнерів по поверненню Криму. Президент, говорячи, виступаючи на Кримській платформі, сказав, ми впевнені, що Крим буде вільним, це наш, це наше спільне завдання, і весь світ сьогодні разом із Україною в цій боротьбі. Є країна, Турецька Республіка, яка факт, устами Ердогана сказала, що вони завжди будуть вважати, у всякому випадку так було заявлено, Крим українським. Чи посилило свою присутність у робочих групах Туреччина, чи були вони активні саме на четвертій Кримській платформі?
Ну, Туреччина завжди активна, і її роль в кримському питанні, ну, з моєї точки зору, вона є одна, одна з провідних. Просто вона не завжди видна. Ну, у двадцять другому це багато про це говорили, потім стали менше говорити. Але позиція Туреччини щодо міжнародних кордонів, щодо того, що Крим належить Україні згідно з міжнародним законодавством, ця чітка позиція є дуже важливою для існування взагалі цієї платформи, цієї інституції і взагалі державної політики України. Тут треба розуміти, що у Туреччини є свої інтереси, ну, якби тривалий час Крим або входив в склад колишньої імперії, з якою утворилася, да, на залишках якої утворилася сучасна Турецька Республіка. З е, кримськими татарами дуже тісні зв'язки, значна кількість кримських е, татар проживає на території Туреччини, особливо на Чорноморському узбережжі. Вони займають дуже, ну, так би, потужні позиції в бізнесі, в адміністрації і дуже серйозно взагалі впливають на процеси війни і повернення Криму Україні. Туреччина чітко розуміє, скільки б вони не мали торгівельних стосунків з Російською Федерацією, які б у них не були відносини, Туреччина розуміє, що підтримання кримсько-татарського народу, контактів, можливість вільного розвитку, в тому числі релігії, ісламу і так далі, на території Криму різні зв'язки можливі тільки якщо Крим буде українським. Якщо він буде російським, то при всі, При всьому, ну, бажанні Туреччина якби втратить вплив е, і традиційні зв'язки, і культурні, історичні, економічні, геополітичні з кримськими татарами і з е, самим Кримом. Тому ця позиція, це просто об'єктивно співпадають інтереси держав, і це головне, тому що дуже часто говорять про цінності, але цінності цього десятиліття одні, наступного десятиліття інші, а інтереси вони зберігаються, і це дуже гарна підґрунтя, гарна база для формування певних міжнародних відносин і здійснення спільних зусиль, в тому числі щодо повернення Криму Україні, в тому числі дипломатичним шляхом.
Пане В'ячеславе, я щиро вам вдячна за коментар. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був В'ячеслав Потапенко, керівник внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, доктор економічних наук. Підводили підсумки четвертої роботи четвертої Кримської платформи, яка відбулася днями в Києві. З вами була в студії Світлана Кушнір. Обов'язково підписуйтесь на канал «Інтервізор», ставте лайк цьому відео, поширюйте в соцмережах. Побачимось!